Привіт! З вами Школа доступності. Місце, де мало бути сильним і красивим, але треба ще й думати головою. Пляжний сезон закінчився і в моду повертаються зимові животики. Добре, що це ніяк не впливає на активних людей з інвалідністю. А все завдяки вищому замислу українських архітекторів, які таємною змовою змушують українців займатися фізкультурою. Шикуйсь, рівняйсь, струнко. Ну що, хлюпики, готові? Сьогодні ми здаватимемо норматив, як допомогти людині на візку. Але спершу ви всі маєте здати по п'ятдесят гривень на штори в спортзал. Але спершу ви маєте ознайомитися з технікою безпеки. Існує п'ять правил, які мають кодову назву «Не хапай будяк». Будь уважним. Розраховуй свої сили. Допитливим. Запитай, як саме допомогти, і чітко це виконуй. Як удав, спокійний. Якщо звертається, не панікувати. Кмітливий. Якщо не звертається, запропонуй сам. Не наполягай, якщо допомога не потрібна. Ні, то ні. Але найголовніше – не хапай.
Очень сильно хапанула.
Та про що ви думаєте? Це ж урок фізкультури. Найголовніше – не хапати людину на візку, наче вона річ. А тепер переходимо до вправ. Подолання перешкод. Права бровка вверх. Беремо за раму, підводимо до бордюра, припіднімаємо передні колеса, штовхаємо трохи вперед. А тепер припіднімаємо і штовхаємо вперед. Будьте готові притримати людину, якщо вона завалюватиметься вперед. Іноді я так спеціально роблю, щоб пообійматися з людиною, яка мені таємно подобається. Якщо людина закинула переднє колесо на бордюр, ви можете витягнути її за руку. Ще один спосіб спиною до бордюра. Берете за ручки і витягуєте вверх, тримаючи мене трохи нахиленим назад. Інакше... Тікайте, залиште мене, хлопці, рятуйте себе.
Для наступної вправи вам необхідно відповісти на питання, що таке баланс. А. Те, що порушується, коли ви їсте шаурму на вокзалі. Б. Те, що не може звести ваш бухгалтер. С. Асана з йоги, яку вам ніколи не виконати. Д. Стійка на двох колесах візка. Правильно. Бровка вниз. Можна спускати людину передом. Перед спуском за ручки поставити візок на баланс і потихеньку спустити. Підводимо візок до бровки спинкою вперед. Спускаємося вниз, за ручки потихеньку спускаємо задні колеса. Відтягуємо візок, притримуючи його в балансі. Опускаємо на землю передні колеса. А тепер переходимо до вправи підйом-спуск похилою поверхнею. Якщо схил надто різкий, краще долучити ще одну людину, яка підтримуватиме або підтягуватиме, наприклад, за передню частину рами. Тепер ви бачите, що допомогти людині на візку подолати недоступну інфраструктуру може кожен. Лиш пам'ятайте, імпровізація та бажання показати свою силу тут зайві. Слідуйте тому, що вам каже людина на візку. Ви чули? Де моє мохіто? А-а-а!